Традиційні для осіннього періоду сільгоспярмарки набули популярності в Україні. Фермери полюбили їх за можливість презентувати на них свою продукцію, а городяни за можливість придбати товар з перших рук на десять-двадцять відсотків дешевше.
Сільськогосподарський потенціал Миколаївщини на одному осінньому ярмарку. Біля Палацу культури «Молодіжний» щедроти від місцевих аграріїв. Яблука, перець, картопля, цибуля. Поруч палатки з традиційними для українців медом, медовухою, саджанцями та вишиванками. Вибір багатий, продають недорого.
Спасибо большое. Все было очень хорошо.
Замечательная ярмарка, очень хорошо организована. И спасибо всем тем, кто это организовал.
Ярмарок відбувся за ініціативи громадської організації «Заступ». На нього з'їхалися сотні сільгоспвиробників з усієї області. Лідери об'єднання, що були присутні на відкритті, певні, такий же потужний сільськогосподарський потенціал, який представлено на Микола... потенціал, який представлено на Миколаївському ярмарку, мають більшість регіонів України. І якщо його спрямувати на світові ринки, то аграрний сектор стане локомотивом вітчизняної економіки.
Європейський ринок – це добре, але у нас є більше можливості. Наша земля здатна прогодувати шістсот мільйонів людей. А це ринки Європи, Китай, Бангладеш, Південно-Африканська Республіка і так далі. Тобто за ринки треба боротися.
Третина населення України, а це близько чотирнадцяти мільйонів аграрії, наголошують у «Заступі». Тому починати реформи в країні потрібно саме з захисту їхніх інтересів.
Щоб голос хліборобів гучно звучав у найвищому законодавчому органі, у парламенті. І для цього у нас є абсолютно всі і можливості, і права.
В цілому аграрний сектор потребує кардинальних змін, вважають в об'єднанні. Для цього разом з селянами вже напрацювали комплекс реформ, які сприятимуть розвитку села та захисту сільгоспвиробників.